Всім привіт! І сьогодні покажу вам один з найкращих сайтів для перегляду спортивних результатів онлайн. Що ж, давайте почнемо. Цей сайт називається Myscore. Давайте перейдемо на нього. Ось, як ви бачите, ось такий вигляд сайту. На цьому сайті є дуже багато видів спорту, яких можна дивитися як просто результат. Потім можна дивитися прямі трансляції, якщо це доступно, а також текстові трансляції, якщо вам інтернет не дозволяє дивитися онлайн-трансляцію. Що ж, тут також розподілено на всі матчі. Наприклад, зараз стоїть футбол. Можна вибрати хокей, теніс, баскетбол та інші види спорту, нажавши на більше. Але розглянемо на прикладі футболу. Ось тут всі матчі, які будуть сьогодні, двадцять третього десятого. Ось, кнопка Live дозволяє дивитися, хто грає зараз, саме в цей момент. Як ви бачите, грає тільки Урал і Амкар. Ось. Е, показується, яка хвилина матчу, коли матч був, е, коли матч почався. Також команди, рахунок і збоку картки, які команди отримали. Також завершені матчі, це вже ті матчі, які вже закінчилися, і є тільки результати і на деяких відео кращих голів, як ви ма-, як ми бачимо. Також розклад матчів, коли будуть грати, і приблизні коефіцієнти. Ось. З різних букмекерських контор. В цілому сайт дуже класний. За допомогою нього можна і перевіряти рахунок футбольних та в інших видах спорту. Але погано те, що є дуже багато реклами. Як ви бачите, ось, букмекерські контори на таких сайтах дуже багато викладають свої реклами. Да, розуміється, що сайт хоче заробити, але все ж інколи вона набридає. Але якщо в цілому, сайт дуже класний. Заходьте, дивіться, грайте та вигравайте. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки.